А що, привіт, привіт. Як я вам обіцяв, відео і інформацію про най... найкориснішу воду в нашому регіоні, тобто Кременець, біля Кременця. Вот. І я от вас веду туди, де є водичка найсмачніша. Орієнтир. Ідіть. От. Орієнтир, значить, жіночий монастир. І звертаємо з головної дороги направо і чапаєте в сторону, оце з правої сторони ДОСААФ, колишній чи теперішній, не знаю. І рухаєтеся, хто знає ту дорогу, в сторону, в сторону ЖЕКу. І, значить, розкажу вам таку історію. Якби така, можна сказати, загадка, е, де найкраща, найкорисніша вода в Кременці і в наших околицях. Я думаю, що багато хто з місцевих зразу скажуть джерело Святої Анни, е, або там Божа гора, або, ну, є ще тих всяких таких святих джерел і так далі. Но я вам скажу, ви всі не праві. Е, я вас зараз веду до, до джерела найпоживнішої, найкориснішої, найлічебнішої води в нашій стороні. Значить, тут є варіант два. Сюди, тією дорогою по бруківці, транспортом якимось таким. Я піду чуть правіше, паралельно дорозі, стежкою. Так як я йду стежкою. От, от, от я вам і покажу. І, значить, місцеві, напевне, вже впізнали, куди я вас веду. Веду я на таку вулицю Джерельна. Вже зрозуміло, вулиця Джерельна, джерело. Так, так, є така справа. Хтось, блін, сміття порозкидав, нічого собі, суші їли прямо паличками. <laughs> Ну, буває, бачите, дорога там йде внизу в тому яру. От. Йолки-палки. Всій контент мені попортили. Дивіться на упаковки з презервативів, упаковки з суші, палички, йолки-моталки. Ну я, ну, таке життя, що зробиш? Ну, взагалі тут дуже гарно. Бачите, йдеш, така зелененька стежинка, ну хтось, якась нехороший чоловік напаскудив. Ой, блін. Е, вот. Ну, я зараз поставлю на паузу, бо дорога далека, то буде за довге відео, не влізе. Я включуся на слідуючому роздоріжжі. Бачите, яка красота. Квіточки. Так все гарненько тут. О, десь там трошки хтось насмітив. Тут буває таке рідко. Ну, десь бувають всякі люди. О. Так, я включусь на іншому перехр... на слідуючому перехресті.